Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції з 25 по 31 серпня. По 4 гривні заправка суха. Тартар до салатів, вага 10 грамів. Набір цукерок вафельних Джек від торгової марки Конті. В упаковці 9 штук, ціна 84 гривні. 290 грамів. Желейні цукерки Харібо 80 грамів 37 гривень. Напій безалкогольний сильно газований Cool Ice за 23 гривні 500 мл. Холодний чай від Біоли об'ємом пів літри за 19. Асорті чаю Ловаре 4 смаки по 8 пакетиків за 79 гривень, але лише зелений чай. Акційна ціна. Всі інші не акційні. Халва соняшникова 70 грамів 8 гривень. Маршмеллоу по 37 гривень, такі капібара, вага 70 грамів. Це така прикольна новинка попкорм. Це є маршмеллоу у вигляді попкорму. Вага 80 грамів, ціна 24. Мокате капучино 39 гривень 104 грами. Суміш для приготування лимонаду 1 літр 20 гривень. Виходить готового напою 1 літр, а це суха суміш.
Рахуйся самостійно карткою. Що так, що так, а товари у кошику.
Напій какао розчинний Несквік по 9. Чипси Лейс вагою 60 грамів по 30 гривень. По 19 гривень набір трубочок для напоїв паперові. Так орієнтовно, мабуть, 20 штук. Знайшла, пише 25 штук і є вони в різних кольорах. Сковорода діаметром 24 см за 179 гривень. Торгова марка Густо. По 55 гривень силіконова форма для випікання у вигляді різних комашків. Масляниця кухонна, бамбук плюс пластик за 55. Чашки з поп-ітом по 55 гривень. Кольори на вибір.
Вся ось ця колекція день-ніч з акційними цінами. Тарілка обідня по 99 гривень, десертна 64 і салатник за 84. Піала з червоної глини об'ємом 700 мл 59 гривень. Діаметр 17 см. Форма для запікання скляна об'ємом 2 літри 169. Чашка скляна 340 мл за 59. Такі скляночки кольорові по 29. Чашка із колекції День-ніч 64. Чашки скляні ребристі по 84. По 32 гривні салатники діаметром 12 см. Глечики для напоїв по 88 гривень. Орієнтовний об'єм 1 літр. Чайник заварювальний скляний French Press об'ємом 350 мл 119. І вони бувають із різними ось тут візерунками. Розпалювач для багаття за 55 гривень 500 мл. По 88 гривень ножиці кухонні для нарізання зелені. 29 гривень коштує дозатор для пляшок металевий хамелеон. По 29 гривень дозатори для пляшки. Виделки десертні хамелеон по 17 гривень. По 22 гривні ложки кавові із довгою ручкою синього кольору. Ніж кухонний по 44. В чохлі. 119 гривень сокира з дерев'яною ручкою. Ситечко, щипці для заварювання чаю 22 гривні. Тертка кухонна плоска металева по 17. Набір трубочок для напоїв. Ціна 15 гривень з такими бусами. По 34 гривні ніж кухонний для шинкування. Вінчик для збивання, такий собі капучинатор на батарейках за 34 гривні. І є вони у різних кольорах.
Пензлик кулінарний силіконовий з ручкою по 22 гривні. І з цієї ж колекції є ще лопатка, теж 22 гривні. Ручка прозора із блискітками. 109 гривень форма для льоду силіконова, кругла, 8 куль. Таке портативне міні-барбекю за 249. Набір свічок на торт Happy Birthday за 27. Брелок для ключів з таким котиком 55. За 27 велосипед металевий. Миска глибока металева 29. Набір стопок у чохлі 88 гривень 4 штуки, це є вищі. Такі вони, бачите, мабуть, по 100 мл. 4 штуки. Салатник скляний об'ємом 75 мл 19 гривень. Такий варіант за 44 гривні, діаметр 14 см. Келих для шампанського на 185 мл за 39. По 44 гривні ось такі склянки об'ємом 295. Вологі дитячі серветки Smile 14 гривень, 24 штуки. Такий варіант від Сафі 132 штуки за 34. 77 штук за 19 гривень. Вологий туалетний папір Зева 69 гривень за 42 штуки. Серветки вологі для чищення взуття 8 гривень 15 штук. Серветки косметичні Еколо 150 штук 27. Такі рушнички 150 листів двошарові за 39. Серветки паперові Travel Box за 19, 100 штук. Рушники паперові трьохшарові один рулон 89. Рушнички паперові 2 рулони двошарові 42 гривні. Туалетний папір 6 гривень за один рулон. Українська мальва. Туалетний папір Деста 100 7 гривень. Еколо рушнички паперові 1 рулон двошарові 44. 2 рулони двошарові 42. Туалетний папір 4 рулони двошаровий за 39. Соковитискач ручний 24 гривні. Є декілька кольорів на вибір. Об'єм 225 мл. Я хотіла вам показати колір. Є сірий, червоний та жовтий.
Контейнери харчові пластикові об'ємом 800 мл по 19 гривень. 77 гривень набір контейнерів 3 штуки різного об'єму 2 літри, 950 мл і 550 мл. Акційна ціна на ємності для зберігання герметичні із друшлаком. Об'єм 1,5 літри, 88 гривень. Недавно появилися ось ці контейнери. Для тих, хто не бачив, показую, демонструю. Тут кришка прогерметизована і ось так виймається. Так, мені підписники підказали, можна зберігати як консервацію, наприклад, огірочки. Так, вийняли огірочок, взяли і назад в рідину помістили. Або щось інше. Туалетний папір 6 рулонів, двошаровий 59. 4 рулони 44. Рушнички паперові Сафі двошарові 39. По 27 гривень такий тримач для рушничків паперових. Набір прищіпок для білизни 20 штук 33 гривні. Кольори в асортименті. Гарна ціна на етажерку для взуття трьохрівнева 137 гривень. Висота 47,5, глибина 19 і ширина 42. По 109 гривень лійка для душу турбо водозберігаюча. У нас таким вентилятором. По 34 гривні кошики для зберігання прямокутні, такі невеличкі. Кошик органайзер підвісний на кран по 19 гривень. Смітничок із поворотною кришкою за 55 гривень. Теж він невеличкий такий. Порошок для ручного прання Гала Аквапудра 32 гривні 300 грамів. Ополіскувач для тканин Savex, об'єм 800 мл 77 гривень. Капсули для прання Grünwald по 99 гривень, в упаковці 12 штук. Порошок для прання 350 грамів за 16 гривень. Міс Хелен кисневий відбілювач 450 грамів 64. Гель для прання Wash and Free кілограм та 800 грамів 89. Промакс гель тут 3 кг 800 грамів 119. Омекс гель для прання 3 літри 109.
Веллі гель для прання 2 літри 84. Від Веллі гель для прання об'ємом 4 літри за 139. Грюнвальд порошок для прання 2 кг 880 грамів 179. Мило господарське. Ціна 23 гривні 120 грамів. Мило господарське 3 літри 54. Капсули для прання Ліро 12 штук 84. Олівчик плямовивідник 25. Капсули для прання Solar 24 штуки 249. По 45 гривень засіб для миття посуду Ecomax Perfect Clean 3 в 1 з дозатором літр. Galax рідина для миття посуду концентрат 54 гривні 450 мл. Засіб для миття дитячого посуду 24 гривні за пів літра. Такий варіант за 16 гривень. Такі з дозатором 39 гривень 750 мл. Засіб антижир Біеко 39 гривень 500 мл. Засіб для миття та дезінфекції холодильників 500 мл 44. Від цвілі та грибків Містер Профі засіб за 39, теж 500 мл. Для миття підлоги засіб Сіла без хлору 69 гривень 1 літр. Змінні балони до автоматичного освіжувача 62 гривні 260 мл. Освіжувач повітря рідкий. Ціна 35 гривень за 250 мл. Такі гелеві гранули по 42 гривні. Грейс, акційна ціна 35 гривень. Аромати в асортименті. Фейрі 1 літр за 129. Запаска, засіб для миття вікон та дзеркал, мається на увазі скла та дзеркал, 17 гривень, торгова марка ВО.
Чиста ванна, засіб для миття ванн Green Code 55 гривень, більший об'єм 750 мл. Містер Мускул 89 гривень 500 мл. Еко Про засіб для миття скла та дзеркал за 29. Сама мультизасіб для ванної кімнати 69. Засіб для вигрібних ям 44 гривні. Засіб для унітазу DAC 99. Бреф підвіска в унітаз 54. Набір зубних щіток 44 гривні 2 штуки. По 34 гривні зубна щітка дитяча з іграшкою. Шик мило рідке дігтярне по 37 гривень 300 грамів. Мило рідке Dolce Vero 500 мл 29 гривень. Дитяче по 32 гривні, теж 500 мл. Мочалка для тіла, ціна 29 гривень. Така мочалка для тіла банна, довга, з ручками по 32 гривні. Таблетки від печії 20 штук за 34 гривні. Набір пластирів 50 штук за 22 гривні. Крем для рук «Домашній доктор» з пантенолом СОС по 19 гривень. Також є різні масочки тканині з акційними цінами. По 19 гривень масочка огіркова. По 24 гривні маска для обличчя кокосова. По 59 гривень розпилювач перукарський пластиковий. Є два варіанти кольорів: фіолетовий та зелений. По 88 гривень дзеркало настільне одностороннє. По 49 гривень олійка для губ від Ловіт. Набір пилочок бафіків для нігтів 5 штук 19 гривень. Набір апельсинових паличок 24 гривні 12 штук. Такий набір для манікюру в чохлі 4 предмети і чохол 5 за 74. Такі кусачки, кніпсери по 39. Пилочка по 15 гривень. Набір пилочок 6 штук за 24.
29 гривень мило-фіксатор для брів зі
Спонж для умивання обличчя у вигляді метелика. Кольори є в асортименті. Ой, не дуже зручно вам показати. Ціна 11 гривень. Щітка для умивання силіконова по 15 гривень. Такий пензлик для макіяжу двохсторонній по 19. І такий теж по 19 двохсторонній. Пінцет за 29 гривень. 29 гривень вії накладні. Консилер для обличчя по 49. Крем-база під макіяж трьох кольорів по 119.